Непередбачувана дикість на сцені, тексти пісень про наркотики, вбивство та інцест і містична загадковість. Все це про Джима Моррісона, легендарного фронтмена американського гурту The Doors. Мало хто знає, що саме Джим так або інакше вплинув на розвиток не тільки рок, але й поп-музики, фактично створивши більшість відомих жанрів, які ми слухаємо кожен день. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Кінець шістдесятих років минулого століття. Суспільство Америки схвильоване подіями у В'єтнамі та загостренням конфлікту між США та ес ер ес ер. Настають дійсно темні часи. Ну а по телевізору поки виступають люди в різнокольорових костюмах та співають пісні про кохання, мир і добро. Але знайшовся той, хто не побоявся виплеснути усю темряву людського розуму у музику. Це був Джим Моррісон. Тексти його пісень відрізнялись від інших особливою темною поетичністю, іноді настільки темною, що вони переходили всі рамки моралі. Це було новаторським табу для Америки тих років. Яскравим прикладом буде одинадцятихвилинна пісня «The End». Це композиція про смерть як єдиного рятувальника людини від болі життя, з рядками про інцест ліричного героя з його матір'ю, що символічно відображає переродження, та вбивство власного батька, що означає звільнення від коренів, принципів та ідеалів людини перед смертю. Пісня викликала масову істерію, Моррісона називали антихристом та послом диявола, але й дала дихання для музики, адже повністю змінила підхід до написання текстів. По суті, це була перша композиція, яка створила гот-естетику і надихнула такі колективи, як Bauhaus або Sisters of Mercy на створення готичної музики. Темні вірші Моррісона також приваблювали майбутнього вокаліста Joy Division Ієна Кертіса, якого вони надихнули писати депресивні тексти для своїх пісень. Якщо хто не знає, Кертіс майже повністю створив атмосферу постпанку. Так-так, саме того жанру, який і досі вважають одним з найпопулярніших у світі.
Why would you wanna be with me?
Проте зараз він переріс у інді-постпанк. Не забудемо і про неймовірні виступи Дорс. На концертах Моррісон міг не рухаючись стояти та спокійно співати, аж раптом починав кричати та дико витанцьовувати містичні, майже ритуальні танці. Усі, хто побував на виступах колективу, казали, що Джим був майже непередбачуваним, і це створило відчуття страху та хаосу у глядачів. Одним з таких відвідувачів концертів Дорс був славнозвісний Іггі Поп. Я був вражений, коли спостерігав, як агресивна товпа була готова розірвати Моррісона за те, що він не хотів співати найпопулярнішу пісню Дорс «Light My Fire». Але йому було начхати, він продовжував дико співати ті треки, які хотів сам.
Мені сподобався його антагонізм. Тоді я сказав собі: я буду як він. І Ігі дотримався свого слова. Він поєднав у своєму образі анархічність та вихід за рамки завдяки Моррісону і став іконою протопанку та надихнув собою такі гурти, як Sex Pistols і The Clash. Його вважають хрещеним батьком панк-року, а його поведінка на сцені була повним хаосом. І досі його виступи вважають втіленням слова панк. І знову ж все через Джима. Серед сучасних поп-зірок можна також побачити багато артистів, які надихнулись фронтменом Doors. Серед них, наприклад, людина, яку, я думаю, не треба представляти, lana del ray, яка привнесла у свої тексти поетичність, як у Моррісона, а також Кевін Паркер з Tame Impala, який взяв від музики Doors психоделічну основу. І таких артистів, які надихнулися роботою фронтмена Doors, дуже багато. Думаю, тепер ні в кого не буде сумнівів, що Джим Моррісон дійсно назавжди змінив музику. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.